<clears throat> Треба з тобою побазарить. Базарте? Треба чотири рази танкнути бабаху. Ну, в цьому бою бабах нема, тому не вийде. <laughs> І в минулому бою бабахи не було. Якби була, то можливо б танкнув би.
Даєм топор, ламаємо ногу.
Так, до речі, з пінгом тут покраще ситуація.
Тікай.
Але все одно якісь, знаєте, ну, підлаги якісь, все одно.
У, це було больно. Тікай, кажу, по нозям б'ють. Божечки, куди воно летить?
Не влучаю броню.
Ну таке.
Знаєте, чому я стріляю фугасом в лючок стерві? Тому що під колом, що так, ну, пробити тільки в лючок можу, а фугасом також лючок пробиваю. Тому, типу, поняли, типу, така фігня.
Welcome to Ukraine, сука.
Типу, без різниці мені, чи фугасом пробивати, чи... чи не фугасом пробивати її. Тому такий момент на чіфу. Пробиття фугасом дуже високе.
Ой, світло дали. Тікай. У, це було больно.
Пацани, у вас щось забагато тут.
Ну таке.
Та приїхало.
Ой, рикошет.
Рикошет.
Рашисти, повітряна тривога.
Блять, прозрачна текстура! Да що ж таке? А! Ти що тут робиш?
Nice, альфа.
Піздець просто.
У, це було больно. За крейсером Москва. Nice, альфа.
Блядь, не дають уїхати, сука.
У, це було больно. Що, братан, больно в ноге?
Бля, зачекай, не змилуйся. Хоч ти.
Ну, в смысле, блядь?
Ну почему?
Натіпає, блядь.
Welcome to Ukraine, сука. Ну таке. Ну в смысле, блядь?
Реалізація прям говно, блядь.
Смерть ворогам.
Так, сорі, народ, фул весь в бою, ви бачите. Бачите, весь в бою. Я не пойму, де вони ділися. І взагалі до мене шкода може в жопу заїхати.
Ой, світло дали.
Я казав, тікай, а ти проскочим та проскочим.
Тікай. За крейсером Москва. Нам ноги починив.
Шкода поки зайнята.
Давай вже без проскакувань. У, це було больно. Ну курва! Командир, світло вимкнули, далеко не бачу.
Блядь.
Ой, світло дали. Тікай.
Даємо каток, ламаємо ногу.
Welcome to Ukraine, сука.
Пипець, блядь! Я стрімер, я нагибаю.
Ой, світло дали. Тікай.
Б'є на першу степінь.
А хто тут такий тікає?
Ой, світло дали. Тікай.
Не здавай назад, не здавай, не здавай, не здавай! Не можна! А куди ти собрався?
Nice, Альфа.
Все, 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 надо хилиться, братан.
Welcome to Ukraine, сука.
Єбать, скільки помилок мене в цьому бою. Але вижив, виживший, блядь, так би мовити. Рекорд по урону на чіфу. Ні-ні-ні, який майстер? Рекорд урону, перша степінь. Во- З восьмими рівнями майстра не дають. <laughs> Ой, їбать, кілогратій. Вісім фрагів, вісім тисяч урона, блядь. <laughs> Все, закриваємо стрім, правильно, діді, я правильно розумію? <laughs> Це рекорд по урону на чіфу у мене. <laughs> тисяча шістсот шістдесят шість опиту. Блядь, реалізуйся нормально, бій на десять ка можна було б зробити. Якби реалізувався нормально. Чи не можна? Давайте подумаємо. Чи можна було б ре- зробити бій на десять ка, чи не можна, якби нормально стріляв би. Давайте подумаємо. У вас його дякую, дякую. На гайди. Ну, на канал окремо викладемо. сто процентів. Ну, так, ну, при, ну, Редлі Олтерс, стальна стіна, основний калібр, воїн, нормально. І рекорд по урону на чіфу. Вітається майстер за Редліка. Да-да-да, бо без нього за вісім ка з восьми левел майстра не дали б. Да-да, Дімон, сто процентів фраги потягнув, сто процентів. тисяча п'ятсот двадцять три опита. тисяча п'ятсот двадцять три опита на майстра, в мене тисяча шістсот шістдесят. сто процентів фраги потягнули. Але сумарки, дивись, одинадцять десять ка. Сумарки десять ка, трошки асіста було, все по су-, весь демедж по своєму, от так і, от і насипало, типу, да. От і насипало багатенько. А так, по суті, дивися, я вбив стерву, стерву вбив, сімерку вбив, Є п'ятого вбив, це десятки, три десятки, які я роздамажував, да?
Таракана зафігачив. Двох захисників щось там пошкрябав, якщо не в соло забив. Да, шкоду добрав, це дев'ятка. Так і виходить, блін. Е, десять ка. Питання п'ять на десять ка. Чи можна було б взяти, якщо би е, реалізувався м, краще? Давайте подумаємо. Маусьонку тичку не дав. Должен був забирати. Це вже дев'ять двісті, дев'ять двісті, дев'ять триста урона десь, да? І ще дві тички, оцей асіст, який дали по защикану, оцей вісімсот вісімдесят шість, да? І оце чотириста вісім якраз асіст по Маусу, да? Оце якраз має, мав би бути мій дамаг. Оце якраз оці тисяча двісті урона, які я не додав, е, який міг уда-, додати, але не дав. Оце якраз оце бій на десять ка мав бути. Оце, ну, тепер, от, оце мав бути бій на десять ка, до речі, в мене, да. Оця реалізація, яка дуже хи-, от Мауса не добирав, там сто процентів должен був забирати його. І оцей вісімсот вісімдесят шість асіста по защекану. Це тільки те, що я, ну, типу, да. Е... Шкод, шкод, а скільки я Ісу сьомому урону наніс? Сімерки тисяча дев'ятсот наніс, пошти в соло вбив, окей. Е, Стерві наніс тисячу урона, два фугаса. Е, цього в соло фулового загриз, тисяча п'ятсот фумій, е, тисячу цей. Ну да, оце бачите, то реально можна було б на десять ка робити. Реально можна було б на десять ка робити. Реалізація під, підвела. Яка тепер мета стріма? десять ка. десять ка на чіфу.